Грудень – це доленосний місяць для майже всіх людей, і особисто для вас це може бути доленосним місяцем також. Я Маргарита, я джйотіш-астролог, і я на свій YouTube канал записала прогнози для кожного знаку зодіаку. Я була просто шокована тим, що відбувається у деяких знаків зодіаку. Життя змінюється кардинально навіть 31 грудня, саме в новорічну ніч будуть якісь неймовірні зміни, які декого шокують. Ці знаки зодіака – це рак, лев, діва, стрілець, риби. Взагалі у багатьох будуть такі доленосні важливі кармічні ситуації, але в цих знаків це буде щось просто неймовірне. Хочу повторити, що це саме для асцендентних знаків зодіаку. Тобто, якщо ви просто взяли ваше число, місяць, коли ви народилися і дізналися знак зодіаку, то це невірний ваш знак. Ви повинні вирахувати свій знак асценденту. Я вже багато разів про це розповідала, тому дивіться прогнози тільки для асцендентного вашого знаку. Якщо ви хочете дізнатися, які ж зміни вас чекають в цьому місяці, або що вже з вами сталося такого неймовірного і до чого це вас призведе, запрошую на свій YouTube канал, там дуже довгі прогнози, сюди я їх викласти, на жаль, не можу, тому переходьте по ссылці і насолоджуйтесь.